Вітаю на каналі Мама Злати. Я в магазині Копійочка. Класні акційні пропозиції на полицях один дорівнює два, мінус тридцять відсотків на техніку. Приємного перегляду! Папір туалетний Диво чотири рулони, двошарові сорок дві гривні дев'яносто копійок. Рушники паперові від Диво тридцять сім дев'яносто. Папір туалетний п'ятдесят п'ять. Сніжна панда п'ятдесят гривень. Серветки білі сто штук двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Туалетний вологий папір тридцять три гривні вісімдесят штук. п'ятдесят штук двадцять гривень. Паперові серветки Baby Zaya двадцять п'ять гривень, сто п'ятдесят штук. Серветки паперові Мозаїка п'ятнадцять гривень. сорок п'ять гривень сто п'ятдесят штук. Також є рута за п'ятдесят п'ять. Хустинки паперові трьохшарові тридцять вісім. Туалетний папір Кохавинка купуєш шість, отримуєш два у подарунок. Дитяче мило пухнастий нянь двадцять дев'ять дев'яносто. Johnson's Baby шампунь для діток сто вісімнадцять, дев'яносто вісім гривень триста мілілітрів. Дитячий шампунь Baby Zaya тридцять п'ять. Ромашка та череда. Шампунь для дівчаток Шаума дев'яносто чотири. Шампунь гель для душу для хлопчиків дев'яносто чотири гривні. Серветки вологі сорок п'ять, діє акція, купуєш одну, отримаєш іншу у подарунок. Склянки рожеві з золотим ободком сто п'ятдесят гривень, дві штуки. В кольоровому склі з золотим ободком двісті гривень. Бокали для вина рожеве скло двісті п'ятдесят гривень. В кольоровому склі з золотим ободком двісті двадцять п'ять. Керамічна чашка, ручка хвостик шістдесят гривень. сорок вісім скляна чашка тюльпани триста двадцять мілілітрів. Керамічна чашка для кави двадцять п'ять. Чашка велика з кишенькою для печива двісті тридцять. Скляна чашка з кришкою та ложечкою вісімдесят гривень. Салфетниця на стіл керамічна вісімдесят.
Набір для спецій, баночки сто гривень дві штуки для солі та перцю. Скляна масляничка з кришкою сто п'ятдесят. На всі тарілки діє акція один дорівнює два. Дуже великий вибір, як для перших страв, так і для других. Салатник скло кераміка у квіти п'ятдесят гривень. Тарілка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Салатник білий скло кераміка сімдесят гривень. Салатник з квітами скло кераміка сто гривень. Тарілка керамічна біла, витинанка сто п'ятдесят гривень. Яскраве літнє блюдо керамічне апельсин сто п'ятдесят гривень. Є також яскраво жовте лимон. Набір салатничок три штуки сто вісімдесят гривень. Мінус сімдесят відсотків на тарілку керамічну, в неї є невеличкий дефект двадцять сім гривень. На форми металеві для запікання акція один дорівнює два, дев'яносто гривень металева форма двадцять сантиметрів на п'ятнадцять. Форма для випічки дев'яносто гривень, двадцять вісім на чотирнадцять і шість сантиметрів. Форма для випікання кругла металева, кольорова двісті двадцять дев'ять дев'яносто, діаметром двадцять чотири сантиметри. Каструльки також по акції один дорівнює два. Емальована з кришкою двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. триста п'ятдесят гривень на вісімсот мілілітрів. Алюмінієва червона подвійне дно шістсот гривень. Каструля металева з кришкою на п'ять літрів вісімсот мілілітрів вісімсот п'ятдесят гривень. Сковорідка мраморне покриття діаметром двадцять сантиметрів, ціна шістсот гривень. На сковорідки також діє акція один дорівнює два. Сковорідка для млинців з дерев'яною ручкою діаметром двадцять сантиметрів, ціна двісті п'ятдесят гривень.
На кухонну техніку діє акція мінус тридцять відсотків, міксер триста гривень. Подрібнювач часнику сто вісімдесят. Ложка мірна електронна сто вісімдесят гривень. Турка електрична двісті є в білому кольорі та в зеленому. шістсот гривень тостер. Міксер кухонний чотириста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Контейнер для зберігання без кришки дев'яносто гривень з золотим обводком, гарно виглядає як таця декоративна. Пластиковий прозорий контейнер без кришки з ручками дев'яносто гривень. Контейнер більшого розміру у жовтому кольорі сто вісімдесят гривень. Банка пластикова для сипучих з кришкою шістдесят гривень, об'єм триста мілілітрів. На вісімсот мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Набір прямокутних контейнерів вісімдесят гривень три штуки. вісімдесят гривень коштує набір кухонний, фартух, рукавички та прихватки. Квітковий принт та в горошок. Прихватка, рукавичка та серветка п'ятдесят гривень. З полуничками та з фруктами. тридцять п'ять гривень форма для льоду, ананасики дванадцять штук. Лійка складна тридцять п'ять. Пакети для зберігання з застібкою двадцять п'ять гривень на одну та три літри. Серветки вінілові круглі під чашки десять гривень. Підставка під гаряче двадцять гривень, одинадцять з половиною на одинадцять з половиною. Більшого розміру сорок гривень.
Дошка дерев'яна прямокутна сімдесят гривень, вісімнадцять на тридцять три сантиметри. Дошка для нарізання пластикова шістдесят гривень. Менажниця дерев'яна сорок. Дошка для нарізання у формі яблука сорок гривень. Розмір двадцять шість на чотирнадцять сантиметрів. На чайник електричний знижка мінус сорок відсотків двісті сімдесят гривень. Акція діє також на килимки для дому один дорівнює два. Яскравий м'який килимок сто п'ятдесят гривень. Килимок придверний сто гривень. Дякую вам за перегляд.